Як жили давні мешканці України? Кого ми називаємо давніми мешканцями України? У різні часи на території України проживали різні народи. Історикам складно визначити, які саме групи людей оселилися на цих землях першими. Як і в історії інших країн, в історії України велику роль відіграли племена і народи, що приходили з інших земель. Деякі залишалися тут на довгі століття або й назавжди, інші мігрували далі. Міграція – це переміщення людей на інші території зі зміною місця проживання на тривалий час. Кожен з цих народів вів свій спосіб життя, мав власні звичаї і культуру. Дізнатися про життя народів у дописемні часи нам допомагають речові джерела, які вивчають археологи. Важливе місце серед давніх мешканців українських земель належить трипільцям. Залишки їхнього поселення поблизу села Трипілля на Київщині віднайшов археолог Вікентій Хвойка. Саме від місця першої знахідки і походить назва цього народу, який вчені вважають першим осілим населенням на території давньої України. Основними заняттями трипільців було землеробство і домашнє скотарство. І хоча вони не залишили нам писемних пам'яток, трипільці відомі в усьому світі насамперед своїми глиняними виробами, розписаними білою, жовтою, червоною та чорною фарбами. Наразі немає свідчень того, чи використовували майстри гончарний круг, проте трипільський глиняний посуд і досі вражає витонченістю форм та різноманітністю орнаменту. Тож недаремно трипільців називають племенами мальованої кераміки. Досліджуючи залишки поселень давніх землеробів, археологи з'ясували, що вони складалися зазвичай з кількох десятків жител і господарських споруд, які розміщувалися рядами або по колу. В одному поселенні проживало кілька сотень людей. За житло трипільцям слугували одно- і навіть двоповерхові приміщення, розділені на кімнати. У знайдених археологами рештках помешкань можна роздивитися піч-лежанку, стільці, глиняні жіночі фігурки. Учені вважають ці фігурки символом сім'ї, родючості. Цікаву сторінку в історії давньої України вписали кімерійці і скіфи, кочові скотарі, які були вправними вершниками і лучниками. Ці народи залишили по собі чимало курганів, де були поховані їхні царі. В одному з таких насипів на Дніпропетровщині знайшли золоту скіфську пектораль, одну з найвідоміших археологічних знахідок сучасної України. Пектораль з латинської мови, що торкається грудей, нагрудна прикраса.
Тісні відносини склалися у скіфів з причорноморськими греками, які заснували свої міста на узбережжі Чорного моря. Греки сподівалися, що на нових землях їм поталанить у ремеслах і торгівлі. Напевно, тому одне із заснованих ними міст назвали Ольвія, що з грецької означає «щаслива». Скіфи і греки активно торгували, тому на грецьких територіях археологи знаходять скіфські речі, а на скіфських – грецькі. Частина міст, заснованих греками понад 2000 років тому, існує й донині: Феодосія, Херсонес на території сучасного міста Севастополь, Пантікапей на території міста Керч. Ці та інші народи, що мешкали у давнину на українських землях, залишили свій слід у матеріальних і писемних свідченнях. Вони зробили вагомий внесок у нашу спільну історію та культуру. Як жили східні слов'яни? У місцевостях з непрохідними лісами, на крутих берегах річок, куди дістатися складно, у минулому жили представники давніх слов'ян. Слов'яни – це група європейських народів, об'єднаних спільним походженням та близькістю мови. Частина з них з початку першого тисячоліття нашої ери розселилася на території сучасної України. До сьогодні археологи знаходять укріплені поселення, городища, де могли проживати до кількох сотень людей. Жили слов'яни у напівземлянках або хатах, стіни яких будували з лози та глини. У такому приміщенні обов'язково була піч. Наявністю печей слов'янські помешкання відрізнялися від будівель племен сусідів, наприклад, германців, посеред жител яких було відкрите вогнище. Усім необхідним для життя слов'яни забезпечували себе самі. Вони займалися землеробством і скотарством, використовували залізні знаряддя праці, знали чимало ремесел. Завдяки цьому слов'яни мали змогу торгувати. З Візантії, наприклад, привозили сережки і браслети, золоті монети і шовкові тканини. А на ринки та базари сусідніх країн слов'яни везли на продаж мед, віск, хліб і рибу, ремісничі вироби. Візантія – це держава в першому тисячолітті від Різдва Христова, більша частина якої була розташована на півострові Мала Азія. Її народ мав тісні взаємовідносини зі слов'янами. У давнину слов'яни, як чимало інших народів, були язичниками, тобто вклонялися багатьом богам, які уособлювали сили природи та різні сторони життя людини. Наприклад, бог Перун – грім з блискавками, богиня Мокош – воду і родючість. Схожим із сусідніми народами був і суспільний устрій населення давньої України.
З книги Михайла Грушевського «З історії України Руси про слов'ян». Для громадських справ сходилися старші з родів чи сімей на нараду, звалось це віче. Там порядкували і рішали, що треба. Всякі справи рішала громада. Війська не було, а як треба, то дужі збиралися зі списом чи мечем, на коні чи піші і йшли воювати. Слов'янські племена розселилися на значній частині Європи. Вони стали предками багатьох народів – українців, білорусів і росіян, чехів і поляків, сербів і хорватів та багатьох інших. Згодом ці народи утворили власні держави, серед яких була і Київська Русь. Як досліджують життя давніх мешканців України? Аби зробити висновки про життя різних племен і народів, які проживали на території України у давнину, вчені здійснюють хронологічні, картографічні й археологічні дослідження, аналізують різноманітні пам'ятки. Так з'ясовано, що кімерійці проживали у IX-VIII століттях до нашої ери, греки – з IX століття до нашої ери до V століття нашої ери, скіфи – з VII століття до нашої ери до III століття до нашої ери, сармати – з III століття до нашої ери до III століття нашої ери, готи – з II до IV століття нашої ери. Гуни проживали у IV-V століттях нашої ери. Давньогрецький історик Геродот так писав про скіфів: «Скіфи-хлібороби, сіють хліб не для власного вжитку на їжу, а на продаж. На схід від цих скіфів-хліборобів живуть уже скіфи-кочівники, які нічого не сіють і не орють. Вся ця країна позбавлена дерев, за винятком Полісся. Є так звані царські володіння, де живуть найкращі і найчисельніші скіфи, які вважають інших скіфів своїми рабами». Історична мозаїка. Сармати, чия назва перекладається як «оперезані мечем», одне з кочових племен, яке проживало на півдні України у причорноморських степах. Давні джерела, які зберегли імена сарматських цариць, розповідають про рішучий і войовничий характер жінок цього племені. Вони були вправними вершницями, добре володіли зброєю, нарівні з чоловіками очолювали військо. Недарма давня легенда стверджує, що сармати – це нащадки скіфів і амазонок, легендарних жінок-воїнів.
А історичні джерела повідомляють, що коли сармати, захищені металевими обладунками, з'являються кінними загонами, жоден інший стрій їм не може чинити опір. Озброєна кіннота сарматів йшла на супротивника з довгими тяжкими списами та мечами, пристосованими для удару з коня.